Побачим, побачим, ти будеш в Грифіндор.
Я так сподіваюся, що я не потраплю в Слизерин, адже всі погані відьми та чарівники були там.
Хм, Хаффлпаф.
Добре. Не Слизерин. Не Слизерин.
Не Слизерин, так?
Будь ласка, не Слизерин.
Не Слизерин. Ну тоді... Торрент!
Що?
Е, т- Синдром Торренту!
Привіт. Я Теннер Гілман, летсплейщик по іграм. І я скачав Hogwarts Legacy з торренту, як переважно і всі ігри. Навіщо платити, коли вже доступний взлом? Це ж безкоштовно. Добре. Повертаємось до гри.
Так, синдром пірату з торренту.
Добре, але це не будинок Хогвартсу, це просто використання халяви.
Так, але там є віруси і моди.
Я знаю, але я отримую всі ігри.
Хм, а що таке торрент?
Гаразд. Це все починалося від нестачі коштів, але потім я зрозумів, що це безкоштовно і безпроблемно в пошуку будь-чого. І якщо знайти гарний сайт, то майже немає шансу отримати вірус.
Зачекайте! Ти що, не отримуєш оновлень?
Тобто ти учень без підтримки і оновлень?
Кому вони треба? Я нічого за це не платив.
Не платив?
Гаразд, так, у мене піратка з торренту, так. Це круто.
Тоді ми можемо тебе ігнорити?
Н- Ні, ні, зрозумійте, це остання версія гри, без репаку, все як в ліцензії.
Так, так, ти не заплатив, і ми тобі нічого не винні.
Увага, Ен Пі Сі, відпочивайте, він тут ніхто.
Ні, я ціную ваші зусилля, але це не так працює.
Добре, тоді як це працює?
Це повноцінна гра зі зламаним ключем. Іноді на такі версії додають моди, які змінюють її суть.
О, ні, тільки не кажи, що тут буде Волан-де-Морт.
О, так, це було б не канонічно.
Ні, ні, не кажи мені цього. Я ж бачу, що ви теж не з канону.
Ау, я маю на увазі, що потрібно було купити гру і не страждати.
Ні, ні, все добре, я не... Волдеморт, бруднокровка, Фавбет, круте колесо.
У нього віруси, у нього віруси.
Це віруси з сайту, так. Не страшно. Капелюх, тепер можеш сказати, який мій гуртожиток?
О, так, так, зараз.
Хм. Не зареєстрований. Використовує V P N. Є крякнутий хамачі.
О, схоже на Рейвенклоу.
Ліцензійні ігри в Epic Games.
Ні, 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 ні. Ще раз, це не гуртожиток.
Але в тебе є ліцензії.
Я знаю, що вони є. Дякую тобі.
Отже, ти качаєш торрент, маючи ліцензії?
Так, я отримую ліцензії в епіках кожен тиждень, але я не обираю ті ігри. Через це я користуюсь торрентом і епіком, торрентом і епіком.
Йому подобаються більше піратські сайти.
Ні, це не так. Волдеморт, Бруднокровка, Горбунов і Космолот.
Тук-тук, Гогвартс.
Волан-де-Морт!
Так. Я не канонічний безкоштовний мод. Увага! До зброї!
Це гра Торрент чи Епік? Торрент? Волдеморт, Бруднокровка, Людмила чекає на вас.
Торрент Тенер чаклує!
Парімач, Пінап, Експелярмус.
Ти вивчив закляття нижньої білизни.
Це було інше закляття, але моди змінили канон.